Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Подивіться на картинку. Що ви на ній бачите? Так, дівчинка вишиває рушник, а хлопчик їй допомагає. Ось зараз послухайте про це віршик. Маленька Оленка, Андрійка сестриця, що голочку має, таки чарівниця. Як голка сумна, тягне ниточку чорну, як голка весела, червону, проворну. То голочка плаче, а то заспіває. Оленка піснями рушник вишиває. Малята, ви вже здогадалися, що ми будемо сьогодні робити? Так, це рушник. З давніх давен добрих гостей зустрічають в Україні хлібом сіллю, які подають на рушниках, оздоблених чудовою вишивкою. Можна побачити рушники і на весіллі. Рушниками прикрашають образи в хаті. Часто можна побачити портрет Великого Кобзаря, прикрашений вишитим рушником. Вишивають в Україні на білому тлі, найчастіше червоними і чорними нитками, але можна зустріти і жовто-голубі орнаменти. Жовтий і блакитний – символи золотих ланів і синього неба. А про червоний і чорний говорять, що червоний – то любов і радість, а чорний – журба. Вони переплелися в житті людини як орнаменти на рушнику. У давні часи рушники вважали за обереги. Вони мали оберігати житло від злих сил, а людину від негараздів. То вишивані рушники дарували, та й зараз дарують на щастя, на долю, як співається у відомій пісні. А щоб нам з вами зробити ось такий чудовий рушничок, треба підготувати матеріали, такі як на фото. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Наші ручки працювали, рушнички ми вишивали, листочками рядками та гарними квітками. Давайте ще раз. Наші ручки працювали, рушнички ми вишивали, листочками рядками та гарними квітками.
Подивіться, який чудовий рушничок у мене вийшов. Робіть і ви такі та присилайте мені свої фото, а я буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!